Друзі, усім привіт! Мене звати Соня Адамська, і сьогодні ми поговоримо про важливі моменти, які потрібно знати, якщо ви зібрались виїхати до Польщі. Це пам'ятка для українських біженців, і я сподіваюся, що ця інформація стане вам у нагоді. Для виїзду до Польщі вам знадобиться паспорт. Якщо ви їдете з дітьми, не забудьте взяти свідоцтво про їх народження. А якщо у вас є домашні тварини, вони повинні мати мікрочіпи та записи про щеплення. Якщо ви перетинаєте кордон на машині, не забудьте оформити зелену карту. Це можна зробити через Приват двадцять чотири або у пункті надання допомоги після перетину кордону. На перший місяць зелена карта надається безкоштовно. На кордоні вам нададуть тимчасове проживання, харчування та доступ до невідкладної медичної допомоги. Громадяни України, які покинули країну після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можуть легально перебувати в Польщі до вісімнадцяти місяців. Хто має право на перетин кордону? Ну, по-перше, це жінки будь-якого віку, діти до вісімнадцяти років, а також чоловіки старше шістдесяти років та особи з інвалідністю. Також супровід дітей з інвалідністю може здійснювати один з членів сім'ї або опікун. Після прибуття до Польщі вам потрібно зареєструватися. Існує три варіанти: як турист, тимчасовий захист або статус біженця. Якщо ви плануєте залишатись у Польщі, найкращим варіантом буде тимчасовий захист. Тимчасовий захист надає право на освіту, медичне страхування та доступ до ринку праці. Щоб його отримати, потрібно подати заявку. Це дозволяє вам залишатися в Польщі без обмежень на виїзд. Статус біженця можна отримати, якщо ви плануєте залишитися в Польщі на тривалий термін. Він надає право на проживання в таборі біженців, медичну допомогу та освіту для дітей. Не забудьте про номер песель. Він необхідний для доступу до соціальних та медичних послуг. Подати заявку можна в муніципалітеті впродовж шістдесяти днів від дати в'їзду до Польщі. Також ви можете отримати одноразову матеріальну допомогу в розмірі триста злотих на покриття невідкладних витрат. Для цього потрібно звернутися до відповідального організаційного підрозділу гміни. Громадяни України, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, мають право на безкоштовне державне медичне обслуговування. Це стосується і дітей. Вам знадобиться документ, що підтверджує дату перетину кордону.
Пам'ятайте, ви не одні. Польща готова підтримувати вас у цей важкий час. Якщо у вас виникнуть питання, завжди можна звернутися до організацій, що надають допомогу біженцям. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо ви знайшли цю інформацію корисною, підписуйтесь на канал Соня Адамська «Ми не вдома». Ставте лайки і діліться цим відео з тими, хто може його потребувати. Бережіть себе і своїх близьких. З повагою, ваша Соня.